Юніори української збірної з Житомира вибороли срібло та 5 бронзових медалей на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон» у Таїланді. У складі збірної було 14 юнаків і дівчат. Останні діляться, до змагань світового рівня готувались роками. Втім, попри досвід, на чемпіонатах України та Європи все одно було складно.
Оскільки це клімат, це інша країна, інша культура взагалі, це досить було складно, але якось ми через силу впорались.
Срібна медаль була на дистанції 2000 метрів. Це перший день, ми такі: вау, <laughs> боже, ми це зробили. Те, що ми зайняли бронзові медалі, це дуже велике досягнення, тим паче для України.
Тренер команди Дмитро Мороз ділиться. Вибороти золото завадили не так сильні конкуренти, як клімат і обмежена кількість спортсменів у команді.
Команди з більшою кількістю учасників зробили переформатування в своїх командах, щоб боротися за золото. У нас такої змоги не було. Це перша проблема, яка не дала нам виграти золото. Друга проблема – клімат, який нам був повністю неприйнятний. Були простуди, соплі, дихати неможливо було, температура дуже нам неприйнятна, ми, діти, просто задихались.
Загалом, зізнаються спортсмени, були вражені масштабом змагань, тамтешньою атмосферою та підтримкою.
Всі нам хлопали, всі були за нас. Як проїдемо мимо людей, всі «Ukraine, Ukraine», то всі були щасливі, раді, та й ми також.
Кожна країна, кожна команда підходили, розмовляли з нами, вони просто здирали від нас ці браслети, у нас не залишилось їх зовсім.
Більше того, додає тренер, іноземці шикувалися у черги за символічними подарунками від української команди.
Все, що де символикою України, яка форма, які там браслетики, кепки, це все у нас випрашували, просто стояла черга іноземців з інших команд. Кожен хотів частинку України забрати з собою в свою країну.
По поверненні додому спортсменів привітав і мер Житомира Сергій Сухомлин.
Дякую вам за те, що ви зробили для України, ну і для Житомира. Ну і більше, я скажу чесно, ви зробили для самого себе. У вас з'явилася впевненість, у вас з'явилася нова мета і просто молодці. Дякую.
Натомість житомирські дракони подарували міському голові книгу 30-річної історії чемпіонату світу з веслування на човнах-драконах з власними підписами. Врешті, на досягненнях світового рівня житомирські дракони не зупиняються та вже готуються до нового чемпіонату – чемпіонату Європи, який відбудеться вже цьогоріч у середині вересня в Італії.